Всі небезпечні частини звідси прибрані, також прибрані акумулятори, ну, все, що можна використовувати вже в наших дронах. А сама коробка, для того, щоб ми бачили, що це зроблено.
Перший артефакт війни – БПЛА «Молнія-2». Це ворожий ударний дрон «Камікадзе». Саме такий вперше зафіксували під час атаки на Харків у листопаді 2024 року.
Він у нас у вільному доступі, тобто кожен може взяти його в руки, побачити, уявити його вагу. Він абсолютно легенький, зроблений з фанери, з пластика, з пінопласту, зі скотча. Тобто, ну, навіть не віриться, що такий апарат може нести якусь загрозу.
Другий – ворожий FPV на оптоволокні, керований бойовий апарат, який з легкістю обходить систему РЕБ, здатний нести вибухівку і наносити удари по наземних цілях.
При такій надзвичайній кількості оптоволоконних цих дронів, яка кількість от саме цього волокна лежить на наших полях. По десятки кілометрів він літає і, ну, за собою це все, звичайно, розмотується.
Унікальним експонатом поповнився і музей супротиву Голодомору. Старовинну прялку виявили військові 25-ї окремої бригади у прифронтовому селищі Покровське, що на Дніпропетровщині.
Подробиць насправді не повідомляли, але я так розумію, ну, із свого власного досвіду, це міг бути покинутий будинок, або розбитий будинок, або вона могла б бути просто в садибі на вулиці. І для того, щоб вона там не залишалася і не була знищена, просто людина перевезла її сюди.